Чотири, три, два, один, старт! Раз, два, три, чотири, 11, 12, 15, 16, 18, 19, вирвали, 20, 21, 32, 33, 36, 32 рука команди рекорду, 39, стоїть. Рекорд є Житомиру 1131 рік, 1131 підйом. Всі бажаючі, які виявили бажання, ставали в імпровізований поміст, в коло і виконували ривок. Ми порахували, скільки нас було людей, порахували, що нас стало 29 чоловік, по 39 раз порвали і вийшло 1131 раз. В цілому це було з урахуванням тому, що 24-ки, 16-ки, восьмерки гірі такої ваги, вийшло 22 тонни, там 600 кілограмів. Тривалість рекорду, ви бачили, це було 2 хвилини. Рекорд присвячений до Дня міста 1131 рік, 1131 раз загальна кількість підйомів.
Насправді це непередаваєме відчуття. Я вже займаюся гирями рік. І стояти тут – це показати людям, як це, що це таке, донести їм. Це непередаваєме відчуття. Ну, скажімо так, мої батьки проти були цього, але після того, як я їм сказала про свої успіхи, про свої результати, вони навіть зраділи про мене.
Увага, зараз буде сьогоднішніх змагань.
Я вам бажаю займатися спортом, досягати успіхів та всього найкращого.
Увага, глядачі, прохання.
Звісно, сподобалося. Їхала спеціально з полігону, як ви знаєте. І, ну, я вважаю, що це для нашого міста досить таки, ну, чудово таке робити, побільше таких різних рекордів і щоб більше приймали участь прості громадяни.
України Романчук Віктор Миколайович, а також збірної команди області та Житомирського військового інституту.